А зараз ми пропишемо буквочку Ш. Прийшов жук-буквоїд і поїв наші буквочки. Нам потрібно їх відтворити. Працюємо. Велика буквочка Ш складається з двох клітинок, зверху вниз. Далі нам потрібно провести пряму лінію внизу на дві клітинки. І ще дві прямі на дві клітинки. Працюємо. Маленька ж буквочка Ш складається за висотою з однієї клітиночки і внизу горизонтальна лінія теж одна клітиночка. Продовжуємо працювати. Велика літера Ш, вниз дві клітиночки, вбік дві клітиночки і дві прямі на дві клітиночки. Працюємо. Молодець.